Сонячні канікули. У небі жило маленьке сонечко. Його звали Сончик. Кожного дня воно вставало рано-ранесенько, світило на міста і села, будило пташок, гріло землю та сушило білизну на подвір'ях. Але одного дня Сончик дуже втомився. Ох, скільки можна? Всі відпочивають влітку, а я ні хвилинки спокою. Все, хочу на канікули. І от Сончик залишив небо і полетів у відпустку. В цей час на землі почалось страшне. Удень стало темно, мов вночі. Люди постійно хотіли спати і впали в депресію. Соловейко не співав на світанку. І всюди літали сови і кажани. Хлопчик Остап, який щодня на світанку гуляв з песиком, був дуже сумний. Це якась біда. Де ж наше сонечко? Аж раптом з неба спустилась легенька хмаринка, тінька. Сончик утік, але його можна повернути, якщо хтось із чистим серцем вирушить у космічну подорож і нагадає йому, як сильно всі його чекають. Хлопчик погодився. Хмаринка підняла Остапа, і разом вони полетіли у зоряний космос шукати сонце. Спочатку вони летіли повз місяць, який був сумним і жував космічний сир. Ой, як же холодно без сонечка. Навіть мій сир затвердів. Де нам шукати сонце? Спитав Остап. Може, зайдіть у космічну школу. Там є мапа з відпустками світил. Остап і Тінька прилетіли до космічної школи, де вчаться зірки, планети й метеорити. Але двері були зачинені. Перед входом стояв охоронець-прибулець. Усі на канікулах, але я чув, що ви шукаєте сонце. Воно полетіло до зоряного пляжу. Остап і Хмаринка вирушили далі на пошуки. На шляху вони зустріли маленьку зірочку. Я лечу до сузір'я сну. Там дуже тихо і затишно. Я бачила сонечко на одній вечірці біля астероїдної гірки.
Раптом повз Остапа пролетів метеорит Рокот. Буркотун. Чому всі то сонце шукають? Бачив, бачив. Було на планеті відпочиння, грала з планетою Плутон у пляжний волейбол. Хмаринка і хлопчик рушили далі. Але Тінька раптом занервувала. Стій! Попереду чорна діра! Її називають пожирачкою світла. Якщо ми наблизимось надто близько, нас засмокче і ніколи не повернемось. Із темряви чорної діри вилетіла дивна істота. Чорний люк, охоронець діри. Ха-ха, прямо не пройдете. Але є один шлях. Через дзеркальні пояси астероїдів, які відбивають світло. Але вам треба зоряний пилок. Тінька швидко зібрала трохи зоряного пилу, розпилила його навколо себе і Остапа. І вони блиснули, наче космічні кульки. Після небезпечного обльоту чорної діри Остап і Тінька нарешті дісталися сонця, яке відпочивало на зоряній вечірці. Воно лежало у шезлонгу, насолоджувалося музичними хвилями, сміялося з зоряною компанією та пило зоряний коктейль. Як ти тут можеш відпочивати? На землі Армагеддон! Без тебе темно, холодно, люди плачуть і сумують. Всі тільки й жаліються. Спека, пече, душно. І що, я не маю права на відпустку? А вже ж маєш. Але, сончику, повертайся, ну, будь ласка. Ми всі дуже сумуємо. Без тебе не ростуть квіти, не співають пташки. І тоді сонце зрозуміло, його робота – це не просто робота, це справжня місія. І воно полетіло назад на землю дарувати тепло, світло і надію. З того часу Сончик щодня працює, але тепер вміє відпочивати правильно. Грає у хованки з хмарками, сідає раніше взимку. А Остап щоранку, гуляючи з песиком на світанку, під спів пташок, промовляв до сонечка. Доброго ранку, друже! Сьогодні буде чудовий сонячний день. Як добре, що ти є!
Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.